Рецепт скумбрії, запеченої в томатному соусі. Складники в описі під відео. Скумбрію помийте, почистіть і поріжте. До томатної пасти додайте сіль, спеції і перемішайте. Тепер всю томатну пасту зі спеціями виливаємо до риби і перемішуємо. Змащуємо томатною пастою кожен шматочок з усіх сторін. Залишаємо рибу на півгодини. Форму змащуємо олією та присипаємо борошном. Якщо у вас керамічна чи скляна форма, цього робити не потрібно. У форму викладаємо рибу та зверху заливаємо томатною пастою, в якій риба маринувалась. Накриваємо фольгою та ставимо в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на сорок хвилин. Дістаємо рибу з духовки і обережненько відкриваємо фольгу. І ставимо рибу ще раз в духовку хвилин на п'ятнадцять-двадцять для кращої скоринки зверху. Скумбрія готова. Ось подивіться, яка смакота вийшла. Залишається тільки перекласти в гарненьку тарілочку. Все, всім смачного!